Вітаю всіх на каналі, і зараз я покажу, як можна, треба, хто хоче підняти поступово волотисту гортензію, щоб вона у вас великим кущем росла, гарна. Звісно ж, коли чим вище кущ, тим не такі здоровезні суцвіття в неї, але тим паче хтось полюбляє низьку обрізочку, щоб невисока, по пояс була гортензія, наприклад. А хтось любить, щоб, як наш бузок, пам'ятаєте, у кого є ще старі бузки, то вона висока, як бузок, височезна і величезна. Треба ж, звісно, попрацювати над кущиком високорослої гортензії. Наприклад, це в мене ваніла. Зараз я буду ванілу обрізати і фантом. А ви дивіться, які у вас. Звісно ж, карликові і дуже низенькі, не треба так обрізати. І ще плюс треба обрізати так уже рослинки, які вже підросли значно від 3 рочків. Ті, які тільки один рочок і два, то краще не чіпати. А вже більш такі, бачите, ось такі товстенькі гіляки вже. Тільки так. Ті нехай розвиваються, там можна попрацювати над кореневою системою, подавати підживлення і так далі. Все, поїхали. Першим ділом, звісно ж, треба, це перший етап обрізочка. Другий етап уже буде потім весною формування куща. Зараз треба нам почистити кущик, тобто обрізати все лишнє. Бачите, ось ця гілочка пересікається з оцієї. Це не потрібно. Зараз їм, в принципі, нормально, так, але потім вони будуть находити один на одного. Тому я її вирізаю, і це піде на живці. Так, ось так. Пробираюсь, вирізаю саме тоненьке, не потрібне. Формуємо поступово гарний скелет. Так, кора трошки залізла туди. Так, убираю я, прибираю ось цю гілочку тонесеньку. Хочу так гарно я підкрастися. Так, є. Так, дуже класна гілочка іде. Ось вона, тут було дуже велике суцвіття, але вона йде всерединку. Це буде на живці. Я її виріжу, бо вона йде всередину. Не буду залишати навіть в цьому році. Так, є.
Оці поки що я залишу. З часом, звісно ж, вони будуть заважати, тому що гортензія має товстий стовбур з часом, але її завжди можна убрати, обрізати, що угодно підправити. Що високе, теж можна донизу обрізати кожен раз. Тобто волотиста гортензія дуже класна для формування кущика. Вона не боїться нічого, вона завжди знайде, що іде і випустити яку брунячку і знизу, і зверху. Так, дивіться, я залишу 1, 2, 3, 4, 5, поки що залишу. З часом я обріжу або цю, або цю, буду дивитися, як вона буде взагалі одна одному мішати. Тепер підіймаю кущик вгору. Так, шукаю брунячки. Де в нас тут? Одна секція. Ну, тут майже щось так щесано немає. 1, 2, 3. Вище я не хочу. Чим вище, тим мілкіше суцвіття. Чим вище, тим раніше вона заквітає, між прочим. Я зроблю на 3. 1, 2, 3. Тут і ось так от ступаю трошки і відрізаю. Так. Все, на 3 бруні я 1, 2, 3 підіймаюся. Поки що буде так. Зараз покажу, які можуть бути в майбутньому 1, 2, 3 рогаточки. Так. Що у нас тут? Начебто щось є і начебто нема. Ну, мені внизу вони не потрібні будуть. В принципі, можна на рівень. Ні, давайте все ж таки так. Так. І у нас тут 1, 2, 3. Поки що буде так. Те, що мені не буде подобатися. Ага, ось тут забула. 1, 2, 3. Ось так. Те, що мені не буде подобатися, я підріжу ще, але взагалі висоту оставлю, залишу я ось таку. Потім весною, коли проснуться брунячки, я нижні брунячки знімаю на живцювання і залишаю верхні. І тут буде тоді рости така рогаточка. Ось дивіться, бачите, на ось таку маленьку висоту піднятий ось цей кущик. Ось такі рогаточки. Їх можна залишати дві, одну, три. Дивитися по кущику, куди йде гілочка. Якщо всередину, її можна отак знімати і прибирати, щоб краще вона дивилась по сторонам. Все, отаке підняття.
Волотистої гортензії можна робити. Ці гілочки підуть на живцювання. Я покажу вам, як я роблю. Бачите, тут як обрізано було. І ось аж 4 штуки були суцвіття, але маленькі. Так, зараз підемо обрізати фантом. Зараз глянемо, як у нього там справи, як бруньки розташовані один біля одного. І гілочки зараз почистимо. Так, це я залишу поки що. Ось такий фантомчик чотирьохрічний. Вже п'ятий рік йому пішов. Тій ванілі було десь 5 років, шостий пішов. Так, ось такі товстенькі гілочки. Зараз я обрізаю тоненьке, чистю кущик. Так, тут ще вірьовочки залишились, я потім їх зніму. Так, тонесеньке. Оце якщо б гілочка оця отут була, взагалі шикарна, так вона тонка. Я її видалю повністю. Чистіть гарно кущики. Тоненьке не треба, це тільки кущик розсіє свою силу і дає маленьке суцвіття. Так, що у нас тут? Так, всерединку ось ці. Це гарна гілка, але теж зустрічаються, і тому я ось так її видаляю повністю. Ой, треба інші вже тупенькі. Так. Так. Ось прям, ну вона дуже класна. От проситься, щоб її прибрати, але я, мабуть, як ніколи залишу 6 пагінців на фантомі. Як ніколи. Завжди <laughs> залишаю максимум 5. Так, ну, поки що нехай буде. Що ж, прибираємо гілочки, а тут я не хочу дуже високо, тому що тут між бруньками нормальна відстань. І я десь залишу по дві, як по стандарту, а потім уберу зелені пагінці лишні, ті, що знизу, і ось тут, а верхні залишу. І буде такий підйом. Так, 1, 2, ну тут можна залишити 3, щоб на одному рівні. Так, що тут у нас 1, 2. Залишу ось так. Так, на цій гілочці я хочу 3 залишити.
Так, і на останній гілочці, так, тут аж низько буде щось, мабуть, я приберу. Один, два, і десь так на однаковому рівні я хочу обрізати цей товстий пагінець. Тут була шикарна китичка. Так, залишилось прибрати оце створіння вірьовочки. І, в принципі, поки що все. Але все ж таки оця гілка під питанням. Вона класна, але будуть гілочки йти сюди на цю, то вона поки що під питанням. Можливо, я її видалю. Це буде потім. Все, обрізочка є, рогаточки є. В цьому році я ось тут знімаю на живцювання нижнє. Те, що наросло, я теж знімаю, залишаю ось ці верхні і буду дивитись, куди ж гілочки йдуть. Якщо гілочки всередину, можливо, я щось і видалю. А те, що по сторонам, то я залишу. І вони будуть ось тут рости і теж робити ось такі рогаточки. І це такий щабель, ступенечка, да, ось в цьому році. Вона вже буде значно трошки вища. Так піднімаються поступово високорослі волотисті гортензії. Все, можете експериментувати, хтось залишає значно більше. Мені не подобається, я хочу поступово. Все, до зустрічі, експериментуйте. А я пішла вже живцювати гортензії, зніму ролик обов'язково вам. Діліться своїм досвідом, чи ви робили так, чи ні. Тому ось так. Наголошую, що треба це робити вже з дорослими гортензіями від 3 років, наприклад, і високорослими. Це є основні два фактори такі. Можливо, хтось експериментує по-іншому, але тим паче ось так. Все, до зустрічі. Вам лайк, а я буду прибирати оце створіння. <laughs>